Вправа сімсот сорок три. Для яких значень х перше завдання квадрат двочлена х плюс два на двісті двадцять п'ять більший за квадрат двочлена х мінус три? Ну що ж, стартуємо. Тоді ми можемо звати яке рівняння, що квадрат двочлена х плюс два, то це х плюс два у квадраті. Так. На двісті двадцять п'ять більший за квадрат двочлена х мінус три. Це означає, що різниця між ними відняти квадрат двочлена х мінус три має дорівнювати двісті двадцять п'ять. Є? Ну що ж, зв'язуємо тоді рівняння і знайдемо відповідне значення х, щоб у нас була така, виконувалася така тотожність. Х плюс два до квадратів за формулою квадрата суми записуємо квадрат першого виразу, це буде х у квадраті. Додати подвоєний добуток першого та другого виразу, два, що множиться на х і множиться на два, другий вираз у нас два, додати, і квадрат другого виразу це два в квадраті. Ну і відняти. Зараз х мінус три до квадрату, то квадрат першого виразу це буде х у квадраті, відняти там мінус три, подвоєний добуток першого та другого виразу, два, що множиться на х, що множиться на три, і плюс квадрат другого виразу це буде три у квадраті. Так, різниця ця має дорівнювати двісті двадцять п'ять. Є? Ну що ж, тоді виконуємо множення, буде х у квадраті, додати два х, що множиться на два, це буде чотири х, додати два в квадраті, це чотири, ну і відняти, записуємо х у квадраті мінус два помножити на х помножити на три, це буде шість х, і додати три в квадраті, це дев'ять. Є, і це дорівнює двісті двадцять п'ять. Ну а зараз розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Х в квадраті плюс чотири х плюс чотири записуємо без змін. У дужках було х в квадраті, то ми записуємо як мінус х в квадраті. Було мінус шість х, ми записуємо плюс шість х. Було плюс дев'ять, записуємо мінус дев'ять. І це дорівнює тоді двісті двадцять п'ять. Є? Ну що ж, х у квадраті і мінус х у квадраті. Ця сума дорівнює нулю. Викреслюємо. Ну і у нас тут є чотири х і є шість х. То разом це буде десять х. Так, і є у нас плюс чотири і мінус дев'ять. Так, тоді мінус дев'ять плюс чотири це буде мінус п'ять.
Так, і це дорівнює двісті двадцять п'ять. Є. Переносимо мінус п'ять через знак дорівнює з протилежним знаком. Записуємо, що десять ікс дорівнює двісті двадцять п'ять у нас було, зліва було мінус п'ять, справа буде плюс п'ять. То десять ікс записуємо тоді двісті двадцять п'ять плюс п'ять, це буде двісті тридцять. Є, записуємо, чому дорівнює х. Потрібно добуток двісті тридцять поділити на відомий множник на десять. То пишемо, що х тоді дорівнює двісті тридцять, що ділиться на десять, це буде двадцять три. Є. Записуємо відповідь. Отже, для яких значень х квадрат двочлена більший? Для х дорівнює двадцять три. Є. Друге завдання. Для яких значень х квадрат двочлена два ікс мінус чотири у чотири рази більший за квадрат двочлена х плюс три? Ну що ж, записуємо, що квадрат двочлена це два ікс мінус чотири. Тоді до квадрату має бути у чотири рази більший. Тобто це буде чотири, що множиться. Ну і квадрат двочлена х плюс три. Пишемо х плюс три до квадрату. Є? Ну що ж, розв'язуємо рівняння, знаходимо, при якому х ліва частина дорівнює правій. Тобто, яке значення х. Скористаємося формулою квадрату різниці. Отже, два ікс мінус чотири до квадрату. Квадрат першого виразу це буде два ікс до квадрату. Мінус подвоєний добуток два, що множиться, перший вираз у нас два ікс, другий вираз у нас чотири. Ну і додати квадрат другого виразу, це буде чотири у квадраті. Це дорівнює чотири, що множиться, х плюс три підносимо до квадрату, то квадрат першого виразу це буде х у квадраті, плюс подвоєний добуток першого та другого виразу, давайте тут простий вираз, два, що множиться на х і множиться на три, це буде шість ікс. Так, і плюс квадрат другого виразу три у квадраті або три на три це дев'ять. Є? Ну що ж, два ікс до квадрату, два ікс множиться на два ікс, це буде чотири ікс у квадраті. Далі відняти два помножити на два ікс, чотири ікс, помножити на чотири, це буде шістнадцять ікс. Плюс чотири помножити на чотири, чотири у квадраті, це буде шістнадцять. Далі це дорівнює. Справа розкриваємо дужки, чотири, що множиться на х, це буде чотири ікс у квадраті. Далі додати шість помножити на чотири це двадцять чотири, то буде двадцять чотири ікс. Додати чотири помножити на дев'ять це тридцять шість. Є? Ну що ж, зліва і справа ми можемо відняти або додати будь-яке число. То виходить, що чотири ікс у квадраті зліва і справа є такий доданок. Якщо ми віднімемо чотири ікс у квадраті зліва і справа, то ця сума дорівнює нулю. Викреслюємо її одразу. Ну, а інше давайте тоді переносити вліво і справа з протилежним знаком. Отже, зліва в нас є мінус шістнадцять ікс, так і залишається. Справа було плюс двадцять чотири, зліва буде мінус двадцять чотири ікс. Це дорівнює. Справа було тридцять шість, так і залишається. Зліва було плюс шістнадцять, справа буде мінус шістнадцять. Мінус шістнадцять ікс мінус двадцять чотири, це буде мінус сорок ікс. Це дорівнює. тридцять шість мінус шістнадцять, це буде двадцять. Є. Знаходимо х, невідомий множник. Потрібно добуток двадцять поділити на відомий множник на мінус чотири. Є. То пишемо, що х тоді дорівнює. двадцять, що ділиться на мінус чотири, це буде мінус п'ять. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Відповідь. Отже, для якого значення х квадрат двочлена більший? У чотири рази записуємо для х дорівнює мінус п'ять. Є.